тридцяте липня. Солеросо. Томати Солеросо. Підписано Солеросо. Дуже гарний цвів. В'яжеться, супер. Ранній. На тридцяте липня висадка була тридцятого травня. Висадка була тридцятого травня, під краплею. Під краплею на, на мульчуючій плівці. Щотижня давали добрива комплексні, кальцій по листу. Тут Солероса. Поруч Асвон. Асвон. Так, це Полфаст. Щось його хапануло хвороба, незадоволений Полфастом. Полбіг ранні, гарні, відносно крупні, непогані. В'яже теж більш-менш непогано, слаби, слабі кущі. Чомусь через спеку цю саме, саме гірший розгон був куща. Ну, так нічого, в принципі, поганого про кущ не скажеш. Боролися від хвороб. На початку був Ридоміл, Квадріс, навіть була гідроокись міді після дощу. Там потім були обробки, думали, що був вірус, вірус стопом працювали, робили аналіз, фузаріоз, працювали від фузаріозу, працювали е, фундазолом, топсінемом. Потім з'явилась гусінь, працювали турілом, що було? Був туріл, працював турілом. Перед самою завідь, ну так, два тижні більше, ніж два тижні тому. Якраз пару днів і можна буде починати збір. двадцять днів термін очікування туріла. І туріл, і Зорвик Інкантія працювали від фітофтори, теж під самий кінець. І, а, ще пропустив. Був обробка від фузаріозу. Була обробка е, ревустопом. Так, це далі сорта пішли. Солероса, Бобкат, Баста. Баста, Баста, ось все. Де? Так, це Баста пішла. Листя гарне, взагалі, як у картоплі. Супер. Нав'язалося воно. Далі пішла Бобкат.